Якщо народний депутат, член уряду або ті, які працюють в Офісі президента, публічно заявлять про обмін окупованих територій на якийсь мир, в їх діях є ознаки злочину державна зрада. Я це вам розжував буквально. І Служба безпеки України повинна негайно реагувати на такі заяви. Негайно. От, тому ще раз запам'ятайте всі, щоб потім сказали: "Ой, я не знав". Заявляю для всіх. Згідно Конституції України, незнання закону не знімає відповідальності за вчинене правопорушення. Українці, і особливо для посадових осіб, запишіть, щоб у вас на стіні або на столу була зроблена, записана стаття 73 Конституції України. Питання про зміну території України.